Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. На цьому тижні матчів Лізі чемпіонів не буде, але в даному випуску ми про цей турнір поговоримо. А саме про результати першого туру, який відбувся на минулому тижні і який в деякій мірі був історичним, хоча б по причині того, що тривав цілих три дні з вівторка по четвер, кожного дня по шість поєдинків, загалом вісімнадцять. І хоча вперше за двадцять років українських команд немає в основному етапі Ліги чемпіонів, але ж українські гравці там грають, виступаючи за інші команди. І, до речі, в першому турі українці не лише грали, а і забивали. Про це, а також про всі результати, про турнірну таблицю, про список бомбардирів і про Жозе Моурінью, куди ж без нього. І хоча турецький Фенербахче, який він очолював, не пробився до основного етапу Ліги чемпіонів, то от сам сеньор Жозе в основному етапі таки попрацює. Розпочинаємо з матчів вівторка. Саме в цей день відбувся найбільш український матч першого туру. Так, португальська Бенфіка грала проти азербайджанського Карабаха. В основі Бенфіки виходить аж два українці. У воротах Анатолій Трубін, ну і ближче до атаки Георгій Судаков. В складі ж Карабаха хоч і в запасі, але все ж таки перебував український нападник Олексій Кащук. По ходу другого тайму Олексій не просто з'явиться на полі, він навіть гол заб'є. За фантастичної атмосфери розпочинався даний матч, а вже до шістнадцятої хвилини прихильники Бенфіки були неймовірно раді. Зокрема, по причині того, що побачили аж дві результативні передачі від Георгія Судакова. Так, на шостій хвилині у Бенфіки кутовий. Саме Георгій робить навісну передачу прямісінько на голову Енцо Баренечеа. І той класно діє на другому поверсі та відкриває рахунок один нуль. За десять хвилин по тому Георгій уже віддає розрізну передачу на грецького нападника Евангелоса Павлідіса, і той розбирається з голкіпером Карабаха та робить рахунок два нуль. Зважаючи на те, що в цьому сезоні Бенфіка та Анатолій Трубін пропускали мало, два нуль – це була хороша заявка на перемогу, але в підсумку все завершилося катастрофою для лісабонців. На тридцятій хвилині у Карабаха штрафний, йде навісна подача, футболісти Бенфіки намагалися вибити м'яч, але на підбиранні грає Леандро Андраде та пробиває з льоту. Це два один. Футболісти Карабаха й надалі в першому таймі продовжували атакувати, навіть було влучання в стійку, але Анатолій Трубін в першому таймі більше не пропустив. Тим не менше, щойно розпочався другий, як Карабах таки рахунок зрівнює. На сорок восьмій хвилині з гострого кута пробиває колумбійський нападник Каміло Дуарте. М'яч летить в дальній кут і Трубін не реагує. Нічия два два. Ну а по ходу другого тайму в складі Карабаха з'являється Олексій Кащук, і саме він за чотири хвилини до завершення основного часу приносить перемогу своїй команді. Голкіпер Карабаха вибиває від своїх воріт прямісінько на Олексія. Український нападник трішки затягнув, але потім обігрався з партнером та потужно пробив в нижній кут. Ось так український нападник забиває у ворота українського голкіпера та й в першому турі Ліги чемпіонів. В підсумку Карабах святкує несподівану перемогу три два. А зважаючи на те, що вони по ходу матчу поступалися нуль два, дана перемога безумовно сенсаційна.
Щодо прихильників Бенфіки, для яких все так класно розпочиналося, вони по завершенні матчу безумовно були шокованими. Також шокованими були і боси команди. Як наслідок відбулося звільнення тренера. Бруно Лаже більше не тренує Бенфіку. А хто ж прийшов на його заміну? А приходить сіньор Жозе Моуріньо, який чверть століття тому, в двотисячному році, вже кілька місяців працював з Бенфікою і, як то кажуть, ось тепер повертається додому. То було чверть століття тому, а нагадаю, що місяць тому сеньор Жозе керував турецьким Фенербахче, і ця команда програла кваліфікацію Ліги чемпіонів саме лісабонській Бенфіці. І ось такий збіг обставин. Фенербахче в Лізі чемпіонів нема, а сеньор Жозе Моуріньо є. Відтепер він новий наставник, зокрема і Анатолія Трубіна та Георгія Судакова. Далі про інші результати вівторка. Іспанський Атлетик Більбао грав вдома проти англійського Арсенала. Баски розпочинають з домашньої поразки нуль два. Хоча до сімдесят другої хвилини рахунок було не відкрито, але потім голи Габріеля Мартінеллі та Леандро Тросара принесли три бали канонірам. Нідерландський Пе Ес Ве Ейндховен вдома грав проти чемпіона Бельгії Рояль Сен-Жилуаза. Дане протистояння в межах Бенелюксу виграє чемпіон Бельгії три один за Сен-Жилуазом. Відповідно, вони стартують з трьох набраних балів. А от англійський Тоттенхем, котрий вдома грав проти іспанського Вільяреала, за матч не забив жодного голу, але все одно виграв один нуль, оскільки долю протистояння вирішив автогол голкіпера Вільяреала Жуніора Рейса. На четвертій хвилині він намагався перехопити передачу від супротивника, але перехопив невдало, оскільки рикошетом від нього м'яч опинився у воротах. Три бали для шпор. Іспанський Реал Мадрид вдома грав проти французького Марселя. На жаль, український голкіпер Реала Андрій Лунін весь матч просидів на лаві запасних, ну а його команда пропускає першою. На двадцять другій хвилині марсельців вперед виводить Тімоті Веа. Щоправда, в складі у Реала є Кіліан Мбаппе. В підсумку француз забиває аж два голи у ворота французької команди. І таким чином Реал виграє два один. Кіліан обидва голи забив з пенальті. Перемога дуже непроста, зокрема по причині того, що двадцять заключних хвилин Реал догравав у меншості, адже доволі таки дурацьку червону картку отримав Даніель Карвахаль. Але три бали вершкові все ж таки здобули. Ну і справжнє божевілля коїлось в Італії. Тамтешній Ювентус грав проти німецької Борусії Дортмунд. Після першого тайму було нуль нуль. В підсумку команди таки зіграли в нічию, але в нічию чотири чотири, наколотивши в другому таймі аж вісім голів. Дортмундці постійно виходили вперед і навіть на дев'яносто четверту хвилину лідирували чотири два. Здавалось би, ну що може завадити їм виграти даний поєдинок. Але у Ювентуса знайшлися Душан Влаович та Ллойд Келлі, котрі в компенсований час забили по голу, і таким чином матч завершився чотири чотири. Ювентус безумовно набирає один бал, а от Дортмунд втрачає цілих два.
Переходимо до матчів середи, і саме в цей день захист титулу розпочав французький Парі Сен-Жермен, нова команда Іллі Забарного. Парижани вдома грали проти італійської Аталанти. Щоправда, самого Іллі в основному складі не було. Він розпочав з лави запасних, але по ходу другого тайму на полі з'явився. Зокрема, для того, щоб допомогти своїй команді втримати переможний результат. Адже на момент виходу Іллі на поле парижани впевнено та домінантно лідирували три нуль. Відкрили рахунок господарів вже на третій хвилині. Капітан Маркіньос запресингував супротивника, перехопив м'яч, в підсумку шкіряний опинився у Фабіана Руїса, і той зробив прострільну передачу, яку замкнув саме Маркіньос, в один дотик переправивши м'яч в ворота. На тридцять дев'ятій хвилині максимально індивідуальний гол забиває грузин Квіча Кварацхелія, підхопив м'яч в центрі поля, протягнув та бахнув з лінії штрафної. Це два нуль. В першому таймі могло бути і три нуль, адже наприкінці першого тайму пенальті у господарів пробивав Бредлі Барколя, але пробивав без розбігу, непотужно, як наслідок голкіпер Аталанти врятував свою команду. Тож лише два нуль після першого тайму. Але щойно розпочався другий тайм, як парижани забивають третім, і це робить португалець Нуно Мендеш. На цьому б голі я зупинився б детальніше. На п'ятдесят першій хвилині він вривається з лівого флангу в штрафну супротивника, на замасі кладе захисника і пробиває в голкіперський кут три нуль. Чому б я б звернув увагу на дану подію? В минулому сезоні парижани розпочали Лігу чемпіонів з домашньої перемоги над іспанською Жироною один нуль. І тоді наприкінці зустрічі Мендеш увірвався з лівого флангу в штрафну супротивника і пробив у воротарський кут. Тоді голкіпер пропустив автогол. Ось так два сезони поспіль в першому ж матчі Нуно Мендеш забиває доволі таки схожі голи. Ну і ми пам'ятаємо, чим минулий сезон Ліги чемпіонів завершився для парижан. Вони виграли Кубок чемпіонів. Тож, можливо, в цьому сезоні парижани знову це зроблять. Подивимось. Ну а за рахунку три нуль в другому таймі на полі з'являється український захисник Ілля Забарний. І зважаючи на те, що парижани в підсумку не пропустили, Ілля впорався із своїми основними завданнями, а саме з завданнями захисника. В компенсований час господарі забили ще й четвертий гол. Захисник Аталанти невдало відпасовує на свого голкіпера, м'яч перехоплює Гонсало Рамуш і підсікає шкіряного над голкіпером італійського клубу. чотири нуль рахунок остаточний. Ось так Парі Сен-Жермен розпочав захист титулу. Про чемпіона минулого сезону ми поговорили, тепер поговоримо про фіналіста, а саме про італійський Інтер. Інтерісті на виїзді розпочинали матчем проти нідерландського Аякса і також виграли, щоправда, трішки скромніше – два нуль. Дублем відзначається французький нападник Маркус Тюрам, забивши наприкінці першого та на початку другого тайму. Дуже важлива перемога для Інтера і насамперед для наставника команди Крістіана Ківу, адже до цього у інтерістів було дві поспіль поразки в національному чемпіонаті.
Лондонський Челсі, в складі якого, як і раніше, рахується Михайло Мудрик, в першому турі грав в Німеччині проти тамтешньої Баварії. Це, до речі, перша гра Челсі в цьому сезоні не те, що за межами Англії, а за межами Лондону. І завершилася вона поразкою один три. Хоча перший гол у матчі на рахунку гравця Челсі, але це автогол захисника Тревора Чалоба. Ця біда трапилась на двадцятій хвилині. На двадцять сьомій Гаррі Кейн з пенальті подвоїв перевагу своєї команди. Щоправда, за дві хвилини по тому Кол Палмер у своєму сотому матчі за Челсі забиває гол, і інтрига повернулася два один. Але в другому таймі ще один гол від Гаррі Кейна, таким чином від англійського форварда дубль в даному поєдинку, і в підсумку перемога три один за мюнхенським суперклубом. В першому турі також не зіграв і Роман Яремчук за свій Олімпіакос. Греки вдома грали проти кіпрського Пафоса. Роман навіть не потрапив до заявки на даний поєдинок. Можливо, саме по цій причині в підсумку ніхто таки не забив. Нульова нічия. До речі, єдина нульова нічия першого туру. Господарі були ближчими до перемоги, зокрема по причині того, що починаючи з двадцять шостої хвилини гості грали у меншості, адже за дві жовті картки був вилучений бразильський нападник Пафоса Бруну. Як наслідок, господарі почали тиснути, зокрема в другому таймі від них п'ятнадцять ударів, але забити так і не змогли. В нічию також завершився і матч в Чехії, де тамтешня Славія приймала гостей з Норвегії, Буде-Глімт два два. Ось така нічия. Максимально прикра для господарів, адже до сімдесят восьмої хвилини команда з Праги лідирувала аж два нуль. Але наприкінці зустрічі норвежцям вдалося забити два голи і таким чином привезти один бал з Чехії. Ну і також в середу була мегавивіска «Ліверпуль проти Атлетико Мадрид». Мерсисайці в літнє міжсезоння дуже багато фінансів витратили на придбання атакуючих футболістів. І у матчі проти Атлетико Ліверпуль назабивав голів. Щоправда, жоден з новачків так і не відзначився. Тим не менше, до шостої хвилини мерсисайці уже лідирували два нуль. Спочатку на четвертій хвилині в потрібному місці в потрібний час опинився Ендрю Робертсон. Салах пробивав зі штрафного і рикошетом від Робертсона м'яч опинився у воротах. Ну а на шостій хвилині уже сам єгиптянин забиває два нуль. Ліверпуль продовжував переважати у першому таймі, але на третій компенсованій забиває Атлетико, робить це Маркос Льоренте два один після першого тайму. А за десять хвилин до завершення основного часу Льоренте потужно пробиває з лінії штрафної і це два два. Тим не менше, у Ліверпуля є капітан Вірджил Ван Дейк. Він на дев'яносто другій хвилині підключився до розіграшу кутового та класно зіграв на другому поверсі. В підсумку Ліверпуль стартує з домашньої перемоги три два. Переходимо до матчів, які відбувалися в четвер. В даний день поєдинків за участю українців не було, але був поєдинок за участю кращого гравця першого туру. Ним, до речі, визнано Маркоса Решфорда.
Його нинішня команда Барселона грала на виїзді проти англійського Ньюкасла. В першому таймі нікому забити не вдалося, а от в другому Маркос оформлює дубль. Це, до речі, його перші голи в офіційних матчах за Барселону. Ну і почали всі говорити про прокляття Манчестер Юнайтед. Адже дійсно останнім часом багато гравців, котрі залишають Манчестер, швиденько розкриваються в своїх нових командах. На дев'яностій хвилині Ерік Гордон трішечки повернув інтригу, зробив рахунок один два, але в підсумку сороки так і програли. По завершенню поєдинку Решфорда було визнано гравцем матчу, а трішки пізніше вболівальники за нього проголосували як за гравця першого туру. Головною вивіскою матчів четверга стало протистояння Манчестер Сіті проти Наполі, Кевін Де Брюйне проти своєї колишньої команди. Чи міг він подумати, що в першому турі Ліги чемпіонів буде грати на колись рідному для себе стадіоні? Трибуни, до речі, зустрічали Кевіна як справжнього короля, а поєдинок для нього вийшов дуже специфічним, оскільки для нього він тривав лише двадцять шість хвилин. На двадцять першій капітан неаполітанців Джованні Ді Лоренцо збиває неподалік своєї штрафної Ерлінга Холланда. І арбітр матчу після перегляду відеоповтору вирішує, що це фол останньої надії, відповідно, червона картка для капітана. Наставник неаполітанців Антоніо Конте відразу вирішує підсилити оборону, і на двадцять шостій хвилині для цього він знімає саме Кевіна Де Брюйне, якого трибуни провожали оваціями та ще й стоячи. Ще в першому таймі чемпіони Італії вистояли, але в другому містяни таки дотисли свого супротивника. На п'ятдесят шостій хвилині Філ Фоден з лінії штрафної черпачком закидає на Ерлінга Холланда, і норвежець класно діє на другому поверсі – один нуль. А на шістдесят п'ятій індивідуальний гол забиває Джеремі Доку. Увірвався в штрафну та потужно пробив дальній кут. В підсумку колишня команда Кевіна Де Брюйне обіграла нинішню з рахунком два нуль. Четвер також було в Лізі чемпіонів і кілька розгромів. Перший з них трапляється в протистоянні бельгійського Брюгге та французького Монако, аж чотири один за бельгійцями. Хоча на десятій хвилині за рахунку нуль нуль у Монегаски було пенальті, але його не реалізував Магнеш Акліуш. І в підсумку Монако отримали по повній програмі. Ще один розгром трапляється в протистоянні португальського Спортінга та новачка Ліги чемпіонів, дебютанта, чемпіона Казахстану Кайрата. чотири один за Спортінгом, хоча рахунок відкрили господарі лише на сорок четвертій хвилині. Героєм за лісабонців стає Трінкао, на рахунку якого дубль. Ну а на вісімдесят шостій хвилині, коли Кайрат поступався нуль чотири, дебютний гол цієї команди в Лізі чемпіонів на рахунку бразильського нападника Едмілсона Сантоса. Ще один розгром відбувся в Німеччині. Тамтешній Айнтрахт грав проти турецького Галатасарая. Турки відкрили рахунок на восьмій хвилині, але потім отримали аж п'ять голів у свої ворота. Як наслідок, саме Айнтрахт здобув найрозгромнішу перемогу першого туру п'ять один. Дублем, зокрема, відзначився Йонатан Буркарт. Ще один німецький колектив Байер з Леверкузена грав на виїзді в першому турі проти датського Копенгагена. Фармацевти двічі по ходу матчу поступалися нуль один та один два, але в підсумку зіграли два два.
Вирішальним став автогол захисника Копенгагена Пантеліса Коцідіакоса. На дев'яносто першій хвилині трапилась ця біда з датчанами. В підсумку два два по одному балу для обох колективів. Прийшов час подивитися хоч і на формальну, але все ж таки турнірну таблицю після першого туру. чотирнадцять команд виграли в стартовому турі, відповідно, у них по три бали. Топ-вісімку складають Айнтрахт, Парі Сен-Жермен, Брюгге, Спортінг, Рояль Сен-Жилуаз, Баварія, Арсенал та Інтер. Також по три бали у Манчестер Сіті, Карабаха, Ліверпуля, Барселони, Реал Мадрида та Тоттенгема. В стартовому турі було зафіксовано чотири нічиї, відповідно у восьми команд по одному балу, і вони розмістилися з п'ятнадцятої по двадцять другу позицію. Це Боруссія Дортмунд, Ювентус, Байер Леверкузен, Буде-Глімт, Славія, Копенгаген, Пафос та Олімпіакос. І чотирнадцять команд програли в стартовому турі, але дві з них перебувають в зоні плей-офф – це мадридське Атлетико та лісабонська Бенфіка. дванадцять інших команд в плей-офф не перебувають, серед них Челсі та Наполі. Щоправда, позаду лише один тур, попереду ще цілих сім, і час виправити ситуацію, звичайно, ще буде. Аби повністю закрити перший тур, звичайно ж, поговоримо про бомбардирів. Відразу дев'ять гравців у стартовому турі забили по два голи, тобто відзначились дублями. І, відповідно, захопили лідерство в списку бомбардирів. Це Йонатан Буркарт з Айнтрахта, Душан Влахович з Ювентуса, сенегальський нападник Мбонджі із Славії, Гаррі Кейн з Баварії, Маркос Льоренте з Атлетико Мадрид, Кіліан Мбаппе з Реал Мадриду, Маркос Решфорд з Барселони, Трінкао зі Спортінга та Маркус Тюрам з Інтера. Другий тур запланований на тридцяте вересня та перше жовтня. Подивимось, як там команди та гравці себе проявлять. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!